Вітаю вас, друзі! З вами інтернет-магазин «УкрАгроДеталь», і сьогодні ми з вами поговоримо про диски зчеплення на трактор ЮМЗ. Доволі часто до нас телефонують клієнти, обирають диск і не знають, який же підібрати їм диск. Тому що ступиці бувають на жорсткому, є на кульках. І от сьогодні я вам розповім, який підійде диск під ваш трактор. Одразу скажу, що у нас по виробникам буде сьогодні на огляді три виробника. Це Польща, є українські Трібо і українські Лозова. Також іноді ще з'являються виробник Юбана, вони йдуть теж в фірміній упаковці, але сьогодні його, на жаль, не буде, поки що закінчилися. По польським є варіанти на кульках, є на жорсткій ступиці. Зверніть увагу, що закльопочки тут йдуть якісь якби мідні. Поближче вам покажу, як зроблений диск. Ціна його 990 гривень. Далі йде у нас Трібо. Закльопочки тут йдуть якісь як алюмінієві стандартні. І Україна Лозова. Дата виготовлення пише. Так, далі. Диск зчеплення, виробник ЛЗТД. До речі, в них йдуть латунні закльопочки, що на срок експлуатації буде краще відображатися. І в них, на жаль, тільки йдуть на жорсткі ступиці. І тепер головне питання, який же ж вам диск обрати. Якщо у вас стоїть модернізований сучасний вал на зчеплення головної муфти, то вам підійде на кульках, для того, щоб було м'якеньке з'єднання маховика з коробкою. Якщо у вас стоїть на старий зразок вал на м'яких демпферах, то вам підійде і краще обрати варіант на жорсткій ступиці. А взагалі, чому так обирають? Диск на кульках дозволяє компенсувати неперпендикулярність площини маховика та осі колінчатого вала. Жорстка зчепка, навпаки, має фіксовану маточину, що передає крутний момент безпосередньо на приводний вал. Для уточнення ціни телефонуйте або звертайтесь.